Доброго дня, другокласники! Урок математики. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Відкрийте свої підручники на сторінці 34 та зошити на сторінці 15. Сьогодні ми будемо віднімати числа в межах 20 з переходом через десяток виду 15 відняти 6 та обчислювати такі вирази двома способами. А також будемо розв'язувати задачі на дві дії та творчо працювати з ними. Усний рахунок. Я сподіваюся, усі ви знаєте казку про хвалькуватого зайця. Отже, допоможіть йому пробігти лісовою стежкою, швидко порахувати приклади та наздогнати черепаху. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Відкриваємо підручник на сторінці 34 та виконуємо завдання 197. Від числа 18 віднімай по 6, поки не отримаєш число 0. Отже, ми таку вправу робили. Запишіть приклади 197 та виконайте завдання, потім звіримося. Від 18 ми відняли 3 рази 6 і одержали 0. 18 відняти 6 – 12, від 12 відняти 6 – 6, і від 6 відняти 6 буде 0. Завдання 198. Послухайте вірш. Цифра 4 іде після 3. Маємо в році 4 пори. В наших кімнатах по четверо стін. Скільки ж у білого світу сторін? Ніжок 4 в стола і у стільця часто зустрічається цифра нам ця. Отже, додай 4 рази число 4 і отримай якесь число. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ми додали 4 4 рази і отримали 16. Завдання 199. Розглянь схему та поясни, як знайшли різницю чисел 15 і 6. Отже, різниця чисел – це віднімання. Розглянемо приклад. 15 відняти 6. Спочатку потрібно відняти скільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту одиниць. Для цього 6 розкладаємо на дві частини 5 і 1. Від 15 спочатку віднімаємо 5, Залишається 10. Потім віднімаємо ще один, залишається 9. Розглянемо це на кубиках. Було 15 кубиків. Від 15 кубиків віднімали 6 кубиків. Спочатку відняли 5 кубиків, залишилося 10. Потім відняли ще один кубик, залишилося 9. Отже, ми розглянули з вами, як віднімати числа виду 15 відняти 6. Запишіть у зошит приклади 200. Обчисліть три вирази таким способом, як ми тільки що віднімали. Відніміть число частинками. Та допишіть ще один приклад 201 та обчисліть різницю 15 відняти 8 іншим способом. Способом віднімати на основі десяткового складу числа. Записуємо та коментуємо. Поставте відео на паузу, виконаємо завдання. Задача 203. Доповни числовими даними і розв'яжи задачу. У цукерниці було 8 шоколадних цукерок і карамельок. Скількись. Діти з'їли 10 цукерок. Скільки цукерок залишилося? Отже, у нас є задача, але в ній бракує числових даних. Нам потрібно додати карамельки. Давайте подумаємо. У нас було 8 шоколадних цукерок і треба додати якусь кількість карамельок. Можна додавати різну, але давайте ми визначимося, що у сумі число 8 і наш другий доданок будуть становити не більше числа 20. Отже, подумаємо, які числа ми можемо додати в задачу, щоб було не більше 20. Наприклад, це може бути число. Так, вірно, це може бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і навіть 12, тому що 12 і 8 то буде 20. Отже, ми можемо записати ряд чисел, які ми можемо використати. Ви не записуйте, я їх запишу просто, щоб ви бачили, які числа ми можемо використати в цій задачі. Отже, запишіть задача 203, підставте в умову задачі будь-яке число, підставте у скорочений запис, запишіть скорочений запис у зошит, розв'яжіть задачу, запишіть відповідь, потім звіримося. У нас із вами буде різна відповідь. У мене 3 цукерки, тому що я в задачу підставила число 5. У вас у всіх будуть різні відповіді, тому що ви підставляли різні числа. Я сподіваюся, ви правильно розв'язали задачу. Молодці!
Задача 204. Склади подібну задачу про фрукти з числами 6, 8 та 9. Згадаймо, що таке фрукти? Так, а де вони ростуть? Фрукти ростуть на деревах. Зараз осінь. І яких фрукти найбільше? Звичайно, це яблучка і грушки. Отже, складаємо про них задачу. На тарілці скільки лежало яблучок? Так. А скільки на тарілці лежало грушок? Так. А дітки скільки з'їли всього фруктів? Вірно. І що будуть запитувати в задачі? Так, скільки фруктів залишилося на тарілочці? Давайте запишемо скорочений запис. Отже, скорочений запис записали. Було 6 яблук і 8 груш. З'їли 9 фруктів. Скільки залишилося, запитують. Що ми можемо спочатку зробити? Так, спочатку треба дізнатися, скільки було разом їх. А потім від того, що було, відняти те, що з'їли. І ми дізнаємося, скільки залишилося. Поставте відео на паузу, виконайте задачу, потім звіримося. Ми розв'язали задачу і дізналися, що залишилося 5 фруктів. Я сподіваюсь, ваша відповідь теж така. Завдання 205 та 206 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Їжачок клубком згори. От так номер, номер 3. Називає нірку дім. Кріт сліпенький, номер 7. Наш Бровко сів за руль. В нього, бачите, цифра 0.
Зошит, сторінка 15. Завдання перше. Напиши за зразком число 30 та 70. Каліграфічно та правильно. Завдання друге. Обчисли зручним для тебе способом. Наступним виконуйте завдання 3. Поставте відео на паузу та виконайте його. Завдання четверте. Доповни умову числовими даними і розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!